Картоплю продаю, на якій колорадський жук не їсть листя, уже шостий сезон. Відповідно, за 5 сезонів люди, це 3 весни і 2 осені, це третя осінь. Люди вже покупляли собі багато, посадили, повирощували, спостерігали за нею. Дуже приємно, коли люди пишуть: я ж коло неї бігаю, виглядаю тих жуків, а вони, каже, там, наприклад, прилетіли, посиділи і полетіли собі далі. Розумієте? Тому спостерігайте, будете задоволені картоплею, тому що вона смачна, швидко розварюється, і дійсно люди її обирають для того, що цю картоплю, наприклад, якщо дачі далеко їздить, не накропися ту картошку, постійно переживай за неї, чи не поїли її жуки, чи ні. А цю ви посадили, розмножите її швиденько за декілька років, та й буде вам красота і смакота. Дякую вам велике за замовлення і дякую за коментар, що дивитеся мої відео. Мені дуже приємно. А хто ще бажає замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. І ще в мене до продажу є червона ікра, чорна і щуки.